Шановні бойові побратими та посестри, шановні друзі, сьогодні ми повинні в першу чергу згадати тих, хто вже ніколи не буде в нашому строю, надати допомогу дітям, родинам, батькам. Сьогодні ми повинні подякувати тим, хто сьогодні робить все, створюючи відповідні умови загальновійськовим з'єднанням та військовим частинам, щоб стійко утримувати оборону на всіх наших оборонних рубежах.
Дякую вам. Ми вашу підтримку на Дніпропетровщині точно відчуваємо. В вашому обличчі зараз хотілося б подякувати всім представникам Сил оборони за ту роботу, яку ви робите під час повномасштабної війни і виборюєте нашу незалежність, намагаєтесь зберегти наш державний суверенітет і територіальну цілісність.
Донеччина дякує вам за таку суттєву підтримку, таку суттєву допомогу. Тільки завдяки злагодженим діям всіх нас ми стримуємо цього ворога, цього супостата, для того, щоб наші діти, наші онуки не знали ніколи, що таке війна.
Від імені мешканців Запорізької області, в першу чергу, я хочу подякувати за те, що за дві тисячі двадцять четвертий рік ми в шістдесят разів збільшили кількість оборонних споруд саме на території Запорізької області. Я хочу подякувати саме Д С С Т за ту роботу, яку ми виконали по відновленню сполучення між лівим та правим берегом після ворожої атаки на нашу Дніпрогес.
Я вам хочу подякувати за ту стійкість і кожному бійцю і захисниці за ті завдання, які вони виконують, незалежно від того, чи це зварювальник-арматурник, чи це командир безпілотної ланки, чи це командир бригади.
Від імені Харківської області хочеться подякувати вам за вашу титанічну роботу, низький вам уклін за ті завдання, які виконуєте ви в нашій фронтовій області.
Ви щодня доводите свою звитягу, силу, і Херсонщина точно знає ціну вашої праці. Я дякую вам за вашу роботу. Бажаю залишатися живими та здоровими, бо нам з вами ще святкувати нашу перемогу.
Я хочу побажати кожному офіцеру, кожному солдату Державної спеціальної служби транспорту міцного здоров'я, добробуту, благополуччя, виконання всіх завдань з однією метою – метою наближення нашої перемоги. Слава воїнам Д С С Т! Слава Україні!